Доброго дня! На таро маленьких відео на метафоричній колоді. Ми будемо подивитися, вона така яскрава, дуже. Тут кожний аркан, взагалі, тут по фарбам, по малюнку, по діям можна дуже багато чого розказати. Не потрібно навіть багато карт. Але я буду викладати, як зазвичай, щоб подивитися більше можливо. Хоча я буду вам показувати аркани, ви будете самі дивитися. Метафорична, тому що психологи її використовують для терапії. Вона дуже класно допомагає розкриватися особистості, коли вона не може відкритися. Не в тому сенсі, що я бачу, наприклад, от я дістаю малюнок, так, ну, наприклад, і говорю, що ви тут бачите? І ви просто повинні розповісти те, що ви бачите, кольори, дії та інше. І описати картину. Розумієте, так? Не трактувати карту, а саме ваше сприйняття. І людина може таким чином розкривати те, що вона не може так розповісти. І так, що вам потрібно знати про вашого партнера, партнерку? Загадайте, будь ласка. Але спочатку я подивлюся вас, в яких ви енергіях перебуваєте, щоб ви розуміли, що це розклад про вашу ситуацію. Дивіться, ви уважно слухаєте свою сигніфікацію, дуже уважно слухайте сигніфікацію партнера, тому що буває, що ваша сигніфікація взагалі ніяк не підходить, а, наприклад, партнера підходить, або навпаки. Тобто і інформацію потрібно дозовано сприймати, тому що це загальний розклад і це ж не особистий розклад, тому ви повинні це розуміти. І так, в яких ви енергіях зараз знаходитесь? Карта суда. Карта короля пентаклів. П'ятірка жезлів. Десятка кубків. Якщо коротко, давайте так, я вам коротко скажу. Ви стоїте на шляху відродження. Це коротко. Якщо додати, ви поєднання духовного пробудження і бажання стабільності. Ви зараз у вогняної, такої вогняно-земної енергії пробудження знаходитесь. У вас душа очищається, проходить через якесь випробування, щоб створити новий фундамент. Не просто, наприклад, почуття ви хочете, а це про справжню духовну спільність. Суд десятка кубків – це я хочу не просто кохання, а я хочу людину, яка буде поістине поєднуватися зі мною, без брехні, без маніпуляцій, без якихось ігор, без цих каруселей, от в такому сенсі. Зрозуміли? Тобто ви В енергії знаходитесь вже перетворення, процес іде. Ви щось завершили по суду і ви йдете, так би мовити, в майбутнє. Це ніби відродження і ніби воскресіння після якогось болю, після якоїсь там сплячці. Це говориться, що старий цикл завершено і тепер час істинних рішень і дій. Так? Так. Давайте тепер подивимось, в яких енергіях знаходиться ваш партнер-партнерка. Десятка мечів. Королева жезлів. Зірка. Двійка жезлів. Але подивіться на цю двійку жезлів. Тобто, дивіться, яка різниця. Ви на шляху відродження, ви зараз на рівні серця і свідомого вибору любові, а ваш партнер або партнерка на шляху десь очищення і на рівні звільнення від старих кайданів, таке враження. І по сигніфікації саме вашого партнера або партнерки тут болісний етап, дуже болісний етап, в якому людина перебуває. Але це про те, що потрібно людині пройти, щоб змінитися, щоб відбулися трансформаційні такі дії в житті людини. А ваш партнер або партнерка зараз у фазі відновлення після якогось сильного болю. І людина, так би мовити, відокремлюється від чогось. І людина говорить, я і або в минулому, або мені потрібно рухатись вперед. Тобто зараз людина не може вирішити, а що там в майбутньому, не знаю. Людина має вогонь, але людина не використовує цей вогонь. Тобто має віру, але це віра, просто слова і думки. Але це ще, знаєте, людина в якомусь такому затуманеності. Людина вагається, сумнівається, перевіряє свої межі. Тобто людина насправді не знає, куди йти і що робити. Так. Хоча можу сказати так, людина може свою долю по карті королева жезлів, людина може створювати і плести свою долю. Якщо почитаєте про саме історії Скандинавії, і там були три богині, зараз не згадаю так швидко, стосовно плетення долі, я вже забула трошки. Потрібно нагадати собі, почитати, обновити свою пам'ять. Так, згадаю, скажу. <clears throat> Що вам потрібно знати про вашого партнера? Це була наша тема розкладу. Сімірка кубків, п'ятірка мечів, матушка смерть, четвірка мечів, вісьмірка мечів. Дивіться, людина в процесі глибокого переродження, людина, яка аж вистрибнула. Карта колесниця. У мене аж вистрибнула, якщо ви бачили, з колоди. А колесниця – це рух. Людина все ж таки візьме себе в руки і буде рухатись. Тому що при таких картах, які я розповідати збираюся, так, тут говориться про те, що людина в процесі переродження і йому або їй доводиться проходити темряву самостійно, щоб вийти з ментальної в'язниці. Людина сама себе, так би мовити, туди або своїми прийнятими рішеннями, або подіями, тобто вона себе загнала. І ви не можете, карти говорять, туди витягувати цю людину, допомагати цій людині. Людина тут самостійно повинна вийти з цієї темряви, темряви душі. І от я просто перекладаю карти от з рук, і в мене просто вистрибує колесниця. Це говориться про те, що гарний знак, що людина вийде, і людина візьме рух, так, і вам потрібно знати. Так от я хочу сказати стосовно вистрибаної колесниці, яка вистрибнула просто з колоди, про те, що вам потрібно знати. Це знак, як так би мовити, так, що людина, це зрушення, це рух колесниці, да, це подолання страху, але після всього болю і застрягання ця душа у цій людини все ж знайде шлях, вийде із темряви, а якщо наважиться взяти контроль за власне життя.
І вона має шанс вирватись, але лише тоді, коли визнає свої ілюзії, зніме маски, так би мовити, сили. Розумієте, про що це? І вам потрібно знати це. Те, що людина тут і зараз перебуває в очищенні, це потрібно тут, знаєте, тиша. І це потрібно прийти саме людині, тому що у кожного із вас є самостійний перехід.